Доповідайте.
Фіксування судового процесу здійснюється за допомогою системи ІЗІКОН. Судове засідання з'явився заявник Літвін. Не з'явились інші учасники процесу, слідчий суддя Голосеніна, прокурор та представник Олександрійської О В П, які про дату розгляду даної заяви повідомили належним чином.
Встановлюється особа присутніх в залі судового засідання. Будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові, дата народження, адреса для листування.
Літвін Олександр Володимирович, вулиця Культурна, тридцять п'ять.
Дата народження.
десяте нуль другого тисяча дев'ятсот сімдесятого.
Справа слухається суддею Олександрійського міськрайонного суду за участі секретаря Стручкової, за участі секретаря судового засідання Дудченка. Так, щодо роз'яснення вам ваших процесуальних прав. Перед початком судового засідання отримали пам'ятку про права та обов'язки, ознайомлення, все зрозуміло?
Ні. Е, Мені не зрозуміло, чому вами особисто постійно порушується моє право, передбачене статтею сто сім крапка, то мої права ми обсуждаємо.
Що не зрозуміло? Ми зараз щодо прав.
Ми зараз мої права, які ви чомусь порушуєте. У мене зараз до вас конкретне питання. Стаття сто сім крапка п'ять. Право на отримання відеофайлів доступ. Ви постійно вимагаєте кошти. Це злочин, тому що сторони процесу м- вимагаєте.
Я особисто від вас нічого не вимагаю. Є закон про судовий збір.
Ви, ви, ви на мої клопотання відповідаєте незаконним листом, вирішуючи клопотання не в порядку процесуального кодексу. Ви відмовляєте в наданні безоплатному доступу стороні судового процесу доступу до файлів відеофіксації.
Ви приєднані до підсистеми електронний суд.
Тому так, підприєднаний.
Ви можете самостійно там їх отримати.
Ні, ні, ні.
Да. Для цього треба сплатити судовий збір, що передбачено законом України про судовий збір.
Не передбачено. В Кримінально-процесуальному кодексі зазначено, що сторони процесу, стаття сто сім крапка п'ять, мають право доступу до ознайомлення з відеофайлом.
Передбачено. Щодо ваших прав в судовому засіданні, вам права ваші зрозумілі?
Тобто ви, ви бажаєте порушувати мої права в, в черговий раз.
Я ще раз повертаюсь до питання. Зараз стадія роз'яснення прав учасникам процесу. Ви зі своїми правами ознайомились?
Я ж вам повідомляю, що я знайомий за своїми правами, але я хочу, щоб ви їх також виконували.
Ви виходите, все, ви ознайомили. Щодо цього ви маєте право звернутися з відповідним клопотанням, яке буде розглянуто. Зараз, зараз розглядається інше клопотання, інша ваша заява про відвід судді.
Воно вами не розглядалося в порядку. Я звернувся.
Щодо прав, ви сказали суду, що ви з ними ознайомлені.
Ні. Клопотання заявлене до початку судового розгляду, і я прошу надати на нього відповідь в вигляді рішення, а не листа, який ви мені пишете.
Зараз тільки розпочав... Зараз тільки розпочався відеозапис. Він зараз тільки розпочався.
Я розумію, але ви регулярно. Ви мені до початку судового засідання не дали.
Олександр Володимирович, давайте не виходити за межі певного питання процесуального, яке зараз розглядається.
Я... Так питання моїх прав зараз вирішується.
Пам'ятка вам вручена, ви повідомили суду, що ви ознайомлені. Так, двадцять дев'ятого січня двадцять